Системи рівнянь зустрічаються у багатьох реальних ситуаціях в житті. Наприклад, вам потрібно підготуватися до двох предметів – математики та української мови, і ви плануєте приділити дванадцять годин на підготовку, причому на математику хочете витратити вдвічі більше часу, ніж на українську. Тоді складається система рівнянь, де іксом позначається час на математику, ігреком час на українську мову, і з допомогою системи рівнянь можна визначити, скільки ж тоді приділити часу цим двом різним предметам. Або потрібно розрахувати розміри футбольного поля для шкільного турніру, знаючи його периметр і площу. Тоді позначають іксом довжину прямокутника цього футбольного поля, ігреком ширину і складають систему рівнянь, що дозволяє визначити дві величини. Або ви складаєте меню на день, і потрібно, щоб загальна кількість калорій була дві тисячі кілокалорій, а співвідношення білків і жирів відповідало пропорції три до двох. Тоді, скільки грамів кожного продукту потрібно вживати, можна визначити з системи рівнянь, де позначити х – це кількість білків, y – кількість жирів, і тоді скласти систему і з неї знайти х і y. Так що, як бачите, в житті також використовуються системи рівнянь, і треба знати, як їх розв'язувати. А щоб розібратися з цією темою детальніше, тоді ви можете зайти на канал «Репетитор з математики. Підготовка до ЗНО», де досить багато у мене відео, курсів, плейлистів. І якщо ви заглянете в закладку «Курси», то ви побачите, що є розбір завдань ЗНО НМТ з математики. Також я розбираю підручники Олександра Істер для десятого і одинадцятого класу. Так що запрошую завітати вас на мій YouTube канал, там ще більше корисної і цікавої інформації для вас.